Делегація Угорської республіки підтримала ідею створення Інституту сталого розвитку Карпат. Він об'єднає країни, розташовані по обидва боки гір, задля поглиблення соціально-економічного партнерства. Раніше таку ініціативу висунув керівник Прикарпаття Михайло Вишиванюк. На його переконання, кошти на реалізацію рекреаційних проєктів можна виділяти із регіональних бюджетів. Щоправда, у майбутньому потрібно вийти на рівень Європарламенту.
Запрошували на зустріч у Польщу усіх депутатів, які входять в склад Європарламенту від країн, які знаходяться на території Карпат. Були представники від Угорщини, які підтримали ідею, щоб на рівні парламентарів вирішити питання в Європейському Союзі.
Угорська делегація міжрегіональну угоду щодо створення Інституту сталого розвитку Карпат підтримала. Йшлося і про культурний обмін. Уже у цьому місяці на сцені облмуздрамтеатру відбудуться Дні Угорщини на Прикарпатті.
Для Угорщини Карпати також є важливим питанням. Вже існує одна угода, і ми є її учасником. Тому до створення Інституту сталого розвитку Карпат долучимося також.
За круглим столом угорська делегація і прикарпатські посадовці обговорили низку інших стратегічних питань: розвиток міжнародних відносин, співпраця з ЄС та економічні зв'язки. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.